Да, давай. Давай.
Добрий день.
Добрий день.
Хочемо вам запрошення вручити.
Вже? Яке?
Ознайомтесь. Тут все написано.
Я принесу без окуляр.
Дивіться, значить, читаю. Шановні обранці територіальної громади, на пленарному засіданні, яке відбулось 15.03.2019, ви знехтували думкою громади, що свідчить про неповагу до своїх виборців.
Мені легше взуватися з носком, не треба нагинатися.
Тому ми вимушені висловити недовіру людям, яким делегували представляти наші інтереси. Та перед тим, як ми почнемо процедуру відкликання, ми хочемо публічно заслухати вас на публічній зустрічі, яка відбудеться 17.03.2019 завтра в сільському клубі на 13:00. Буде?
Ні.
Чому?
Тому що в мене на завтра зовсім інші плани, вихідний день.
А люди б хотіли вас бачити.
Ну, повірте, в мене якийсь свій особовий час є.
А добре, коли ви можете зустрітися з громадою?
Особистий. Ну, так я переговорю з депутатами.
А у вас тільки депутати все?
А ну, депутати, в принципі, ось депутати якраз скільки в нас тут?
Ну.
А люди, думка громади не
Один, два, три.
Ром, що ви хочете з мене?
враховується.
Ми хочемо, щоб ви пояснили, не тільки ми, все село хоче.
Поясніть, будь ласка, що так виходить?
Все село?
Ми хочемо, щоб ви зустрілися, поговорили з нами.
Покажіть, де все село.
Це просто запрошення, і то люди підписалися.
Покажіть.
Ще
Да.
Так.
чекають в клубі так само вас.
От підпишитесь на завтра точно, що на якийсь день скажете, будь
І завтра хочуть.
Кажіть, кажіть день який.
ласка, ваш день буде.
Скільки вам треба підписів?
Ну як скільки треба? Ну завтра точно буде.
Ну, давай ми збираємося 24-го на 2 години.
Люди добрі, дайте мені.
Всі в клуб.
Піде, устроїте. Там буде.
Ні, там ви будете вирішувати зовсім
Все буде. Будемо вирішувати.
Чого? Там буде
друге питання.
Так, ні, ми вирішимо одне питання,
цілий зал. Там буде
Там буде
вирішимо друге
цілий зал.
зовсім по.
питання.
Що як ви хочете?
Ми хочемо знати вже, а не чекати 24-го, що робиться.
Я не понял. То що ви вже хочете знати?
Ми хочемо знати, як так вийшло, що громада за одне проголосувала, а вийшло.
Так що ви мене питаєте? Питайте кожного депутата.
А чого? Бо ви наш голова сільської ради, ми за вас голосували, ми свої голоса віддали вам.
Ну, так що почекайте, як я можу спитати депутату, що ти голосував так?
А ви плюнули на нас і зробили, як вам вигідно.
Я плюнув?
Ну а хто? Ну я ж не голова сільської ради.
В мене тільки один голос.
Я розумію, 5 голосів було проти, одна промовчала, бо вона боїться, що її з школи виженуть.
В мене тільки. Так. Хто?
Я не можу сказати, хто ми всі.
Ну, бачите, ну.
Я думаю, всі прекрасно знають, хто промовчав.
То давайте так, я відповідаю тільки за себе.
Я розумію, але ви хочете нас до крупця.
Ну.
Які для того є причини?
Поки рішення прийнято, нікуди не йти.
Які причини для того, щоб нам не йти до Нетішина?
Почекайте, що ви мені тут робите це саме допрос?
Ми не робимо, я просто хочу, щоб ми з вами
Ніякий допрос.
Все, давайте, от як зустрінемося, все.
зустрілися з усім селом, а ви не хочете.
Чого я не хочу?
Я не знаю, чого ви не хочете.
Шановно. Сьогодні я точно не буду зустрічатися, завтра точно не буду зустрічатися.
Всі хочуть, а коли вам буде зручно?
Коли назначите в робочий час, будь ласка.
В робочий час люди всі працюють по роботах.
Давайте на вечірній, ну завтра точно за Вибирайте день.
Коли на вечірнє? Давайте виберемо зразу день, щоб я знала, що людям говорити. Зараз всі люди чекають біля клубу.
Всі коло клубу чекають. Я знаю, хто там чекає коло клубу, шановно.
Да. Я так само пишу в Вайбері, у нас є спеціальна група, я думаю, ви в курсі.
Я в курсі, мені казали за неї.
Я думаю, брат розказав, да, вам. І ми хочемо знати, коли у вас буде можливість з нами зустрітися.
Коли назначите день, тоді ми зустрінемося.
Ну, ми сьогодні назначили, ми хочемо, щоб завтра ви зустрілися.
Так я кажу, у мене сьогодні, бачите, який у мене сьогодні вихідний день?
Ну, вибачайте, це не ми зробили.
Ну, спасибо, ну я вірю, що це не ви зробили.
Це, мабуть, парк Нетішина вирізають вже.
Ну, звісно, ну давайте так, що, наверное,
Ну, а що це таке? Для чого? Поясніть, кстати, всі дуже питають, що случилось?
Ось люди, які вирізають.
Хтось може пояснити?
Вирізають парк.
Вирізають парк, да. Ми зараз це знімемо, покажемо машину.
Хтось може пояснити, що?
Ось, будь ласка, дивіться. Ось машина. Ось там ще є зрізане. Я далі ось туди можу сходити. Теж покажу, теж зрізане є багато. Ось дивіться. Ось. Шановний пан Шмат зрізає.
Давайте ми з вами зробимо екскурсію по цьому парку, що директор відповідає.
Ще на рік і повирізають.
Давайте зробимо екскурсію. Ходіть, ходіть зі мною.
Та не хочу я з вами ходити. Для чого?
От, бачите, ви не
Тут стоїть.
А ви хто?
хочете, бо тут пряме
Чекайте. Я представник
Чекайте, а ви хто?
порушення, пряме порушення.
Шмата.
А, ви представник.
Адвокат Калапський Сергій Володимирович, да.
Да.
А, ви представник Шмата.
Ага.
Да. І
Да.
Тобто ви рахуєте, що сьогодні нормально все було?
сьогодні. Чекайте.
Оце
Сьогодні
Я да.
нормально.
знищили об'єкт підвищеної безпеки, дерева, які
Конечно, но.
А тут а що, дорога йде?
повалилися і могли впасти на голову.
То яку думку ви приїхали
Да, я поясняю.
Дороги немає.
захищати?
Поясняю ще раз.
Шмата?
Вам не зрозуміло з першого разу.
Для чого безпека підвищена?
Ну кажіть, кажіть.
Ну все, я вам більше не буду казати. Я вам що, попугай, що?
Для чого підвищена безпека?
Все, заберіть телефон і не це.
Дорога є, комусь заважає, на когось падає.
Ні.
Да.
Да.
Розумієте, що дуже багато дерев дуже могло впасти за один раз.
Воно могло на когось впасти, да.
Ось там, там, там далі.
Воно могло впасти, так.
Могло впасти?
Тут стільки
Да.
Я
нападало по цьому
Почекайте, якщо би воно.
думаю, що не цей чоловік і не ви маєте
парку, що
Якщо би воно впало, то хто би ніс
рішати.
Ми завтра.
відповідальність?
Я кажу, що ви
Ви внесли би відповідальність?
Ми зараз
і
Ви несли би відповідальність,
маємо.
Шмат, ви не маєте рішати.
питаю вас. Ви несли би відповідальність за те, що дерево впало б на людину?
Я кажу, ви не маєте цього робити.
права ніхто не має.
Ні, це якраз має Шмат робити.
Рома, тут буде
Хто?
Шмат, він сьогодні директор комунального підприємства. Він відповідає за це.
розбиратися Міністерство екології,
Міліція розбереться.
Хорошо, добре, ви не переживайте.
буде оцінити ці всі
Не переживайте
Ви не переживайте,
збитки,
трохи, да.
шановний, ви не переживайте.
і лист буде направлений туди. Ви можете навіть не сумніватися.
Директор охороняти, він напевно поправ.
Ви дуже переживаєте, що дерева будуть падати на людей, да?
Не має права різати. Про що ви слухаєте?
І масово вирізаєте.
Ті басні Крилова?
Конечно.
Завтра.
Ті басні, блядь, Крилова
Да?
Ну, так, ті, що
його?
Да?
впали, да.
Він колись, блядь, там по Нетішні ходив, лапшу, блядь, вішав.
Ті, що впали, так.
Ще приїхав сюди, блядь, лапшу вішав.
Добре.
Ви скажіть, а голові сільської ради треба ставити відомо?
Він має право. Має право там вдома, блядь, біля жінки.
До відома голову сільської ради. Що ж таке починається, Анатолій?
Василь Анатолійович, скажіть,
Це якісь цирки починаються.
Що вам сказати?
що це таке сьогодні робиться?
Звісно, цирки.
Ну, спитайте, я правоохоронні органи, питайте, я так само прийшов, як
Защита приїхав, адвокат, блядь, приїхав, йоп твою мать.
Ну як це?
ви.
Ви ж голова, ви маєте знати, що робиться.
Ну, зараз узнаємо, закінчаться слідчі дії, і тоді я буду знати точно, коли мені передадуть ці дрова, мені розкажуть, чого їх
Як ви знаєте?
Адвокат приїхав.
що зробили. Ром, все сказав тобі?
Ти бачиш, блядь?
Да.
Все?
Це ви.
Що?
Я хотів би вас попросити, рахуйтеся
Все, дай.
Та я що не знаю, він бочки палить, блядь,
з людьми трошки. Добре?
Я вроді з людьми рахуюся,
разом з тим. Ну то всі прекрасно знають,
Ні,
розумієш?
він за дураків,
рахуйтеся, добре?
Ти ще молодий і дуже ранній.
блядь, нас считає.
Я дуже ранній.
Йому
Бо я бачу, як по церкві тут.
А хто має це все робити?
солов'ї, блядь, прийшло. Він думає, що кредит пройде.
Скажіть,
Хуй
Ви правильно робите?
ви?
вгадав.
Ви маєте це все робити?
Ви правильно робите?
Дерева дуже гарно падають, дуже гарно ріжуться, дуже гарно зложуються, вивозяться.
Вам дай спокій, я тебе прошу.
Рахуйтеся з людьми, і вас ніхто не буде дергати.
Я рахуюся.
Рахуйтеся з людьми.
Біля місця скоєння якої крадіжки? Сьогодні вам представляється комунального підприємства директор. Так. Зараз покажуть вам документи. Так, ви бачили, що ці дерева корнями повалили на землю?
Не бачив.
Ну, ви не бачите, що корні, що вони не...
То що корні? Що це значить?
Ну, тоді я вам поясню. Якщо корнєва система ціла, це є дерево. Якщо корнєва система ціла, це є об'єкт підвищеної небезпеки.
Ви впевнені, що спеціаліст, який може сказати, що воно пошкоджено?
Ну, це бачать всі люди.
Він спеціаліст, бо він працював в органах, він спеціаліст.
Шановний, не кричіть.
Він спеціаліст, він все.
Перш, давайте говорити про те, що сьогодні ви бачите, що вирізають ліс, там, от я так що їхав, вирізають ліс.
Це давайте... стосується даної справи?
Я зараз, ну така ж сама ситуація.
Я теж хочу сказати, що там теж вирізають ліс.
Ну, так давайте будете виїжджати.
І от там вирізають
Ну, з завтрашнього дня будете виїжджати на всі ліси, які сьогодні вирізають.
Це ви мені вказівку таку даєте?
Ні, я вам сьогодні кажу, що ви говорите про те, що це. Хорошо.
Шановний, покажіть мені, ви взагалі тут
Хто ви такі?
Я представляю інтереси власника цього.
Власника машини цієї?
Да, власника.
Хто? Да, документи.
Новак.
Новак, як далі?
Новака.
Покажіть, будь ласка, договір, ордер.
Договір ордер зараз привезу.
Немає, до свидання. У нас немає що говорити.
ні, ну так Ні, воно є,
Я зрозумів. я вам пояснюю. Автомобіль знаходиться біля місця, вчинення, як нам показав людини, ми
злочину.
Так тут не один автомобіль знаходиться, ще декілька.
Представте, хто ви є.
Да ви що?
Ім'я по батькові.
Це не грузовий з корою на кузові.
Ви є хто?
Кора на кузові. Кора на кузові їхав.
Що вона товч возила?
Ви є комунальне підприємство?
Так це не ваше питання.
Директор, навіть аварійне.
Та яке
Без відома хоч одного депутата, голови сільської ради без нікого. Вчора на сесії шмат був. Він сказав хоч слово за дерево.
Яке ваше функціональне?
Не сказав, бо він думав,
Василь Анатолійович, вам хтось сказав, що то дерево буде різатися? Це умишлено крали дерева.
Ви якесь маєте відношення до цього лісу? До цього, верніше, пам'ятки парку.
Яке?
Ну кажіть, яке відношення?
Дивіться за порядком.
Хто ви,
Що заключає, дивіться за порядком? Прибирати бумажки, регулювати дорожнє движення, я не знаю, як. Що це заключає?
Прибирати мусор.
Так, ще, все? Ну, яке ви маєте відношення до вирубки і порубки деревини?
Не до вирубки, вони не вирували.
Та що ви кажете?
Ну, давайте Робіть на це.
Та що ви кажете? Та що ви кажете?
Я вже дивився, мені там робити нема чого.
Ну, воно вирізано?
Да?
Ну, у вас воно стояло прямо і вирізано. Ну ви ж розумієте, що люба...
Дерево росло.
Чуєте?
Дерево не росло.
Чуєте, ну ви щас, ви щас як сказочний цей, ви казку розказуєте.
Дерево не росло. Ну я такий сказочник, да.
Да?
Точно.
Що дерево падало, саме кололося, чи що?
що ви кажете? Дерево впало і розкололося.
Деревини. Ви маєте
Не було ніякої порубки, а це що?
Дерево навісло над цим.
Ми можемо десь
Може, то я ж не устраю ці цирки, правильно?
Я приїхав за цим, приведу зараз.
Все. І якщо можна власника.
Окупований вже, він
Він тікає, бо це ж його бочки палять, йо-моє.
Так, ще одне питання. Депутати требують, щоб ви дали оці пояснення. Ну, ксерокопії.
Будь одне пеньке стояти.
Ми хочемо направити в департамент.
Громада проголосувала, значить треба.
Якщо ще вчителька не
Бляха, мене
Все в порядку звернення.
Так.
Після порушення кримінальної справи, за письмовим зверненням все.
Все, зрозуміло. Да.
Школи. Включно з Кононовою, яка вже працює до травня, бо їй немає там вже місця.
Так вона ж на відкритому місці.
І що?
Але скажіть, скільки відсотків працює в нас з Крупця, а скільки відсотків працює з Кривина?
Ром, дай мені спокій сьогодні. Ти бачиш, у мене проблеми, я зараз не знаю, що з цими дровима робити.
Ну а хто їх ці проблеми зробив?
Ну, навірно, я їх зробив.
Давай
Ну я ж не пригнав сюди газона, так же?
Ти бачиш, що я не приїхав?
А хто ним приїхав?
А хто приїхав?
Ти бачиш, коли я не приїхав?
Хто приїхав?
Да я откуда знаю?
То чого ви маєте щось з тими дровима? Хай робить той, хто різав.
Я зараз міліція поліцію мені передає їх на збереження. Я думаю, куди їх зарядити.
Ну, то треба раніше думати.
Раніше треба думати?
Да.
Які ви всі хитрі і розумні.
А що ви думаєте?
Везіть до нас в двір, хай полежать.
Спасибо, я би дочки завіз би так само.
Да.
Ми не будемо їх палити, хай до суда полежать, це не проблема. Десь подіти дрова, щоб полежали до суда. Он газон є.
Не можна. Не можна. Отакі от наші пироги.
Живем припіваючи. В общем, 8 проти 5 проголосували. 8 проти 5 це вже 7 проти 6.
Що? От представник, адвокат Шмата, який приїхав, так сказати. А, він же поїхав, дивіться, він же поїхав, представник наш. Рішать.
Куди вони підійдуть?